Вони були так близько від цілі, але влучили в неї лише сьогодні, через півроку роботи нового парламенту. Депутатські лави Верховної Ради сьогодні поповнили одинадцять новачків, дев'ятеро від БЮТ та по одному від блоку Литвина і партії регіонів. Вони заступили на зміну вибулим депутатам, яких доля закинула з парламенту на різні високі посади у виконавчій владі. Ц В К демонструє небачену одностайність і, попри відсутність голови та ще двох членів комісії, які вирушили у відпустку, за лічені хвилини оголошує кандидатів депутатами.
Всі документи зазначених депутатів надійшли, всі особи, які мали інший представницький мандат, подали заяву про припинення дії цього представницького мандата, звільнилися з роботи, передали корпоративні права у встановленому законом порядку. Тобто будь-яких перешкод для прийняття відповідного рішення сьогодні не було.
Так, буденного дня, без особливих урочистостей, новобранцям вручають заламіновані посвідчення, за якими зможуть проходити туди, куди простому смертному не можна. Але вони цінності перепустки ще не усвідомлюють і в смс-повідомленнях рідним та близьким лише сухо констатують: засідання відкрили, тимчасове посвідчення отримав. Та замість того, щоб радіти і святкувати, більше переймаються своєю майбутньою роллю у непростій парламентській команді. А тому на сьогодні вечірок з приводу та обмивання мандатів не заплановано.
Вечірки повинні бути відбутися тоді, коли е, в народ нам дасть право на те, щоб ми пораділи. Е, насправді це мандат, який довірили нам люди, і я думаю, що мені особисто потрібно ще заслужити перед людьми право, щоб чомусь порадіти.
Оскільки я безпосередньо зараз займаюся представництвом блоку Тимошенко у судах, то, безперечно, я готовий працювати і вдосконалювати законодавство саме у цій сфері.
В той час, як представники від Литвина та партії регіонів засідання Ц В К проігнорували, майбутні члени коаліції наче хочуть вкотре підкреслити – більшість таки існує. І підтвердження тому – їхній дружній прихід. Коаліція не розгубить жодного голосу, а коаліційна угода – жодного підпису.
Я поповню ряди е, фракції блоку Юлії Тимошенко, і вже це само по собі буде підтверджувати моє входження в коаліцію. Якщо відповідно до регламенту і до регламентних процедур необхідно буде підписати цю угоду, я її підпишу.
Але перший справжній робочий день новоспечених обранців відбудеться лише наступного тижня. У вівторок вони вже підійматимуться сходами Верховної Ради із мандатами в кишенях, почуваючи себе повноцінними народними депутатами. Хоча саме під дахом цієї будівлі і може ховатися причина знервованості, яку так приховували від камер новообрані б'ютівці. Адже для законного вступу в депутатський колектив їм бракує формальності – проголошення присяги перед чинними депутатами парламенту. І ще однієї дрібнички – незаблокованої трибуни Верховної Ради. Леся Кишеля, Роман Сухан, Олег Комар та Олександр Дмитрієв. П'ятий канал.